Друзі, вітаю! Прийшли в нас фундуковий сад. Рік часу після висадки. Будемо сьогодні проводити захист даних рослин від шкідників, а також від зайця будемо робити обробку. Ось так виглядає приблизно саджанець після посадки. Ось бачите, місце щеплення в районі 20 см. Так, що ми будемо використовувати? Отримали ми від шкідників гризунів Гранфос. Ми його використовували при посадці фундука, всипали яму, а цього року вирішили посипати зовні, для того, щоб ще на рік часу захистити від ґрунтових шкідників. Це у нас Гранфос. Від мишей будемо сипати ось такі цукерки для них. Тут є різні, різні види. Як правило, ось такі брикетики минулого року давали в посадкову яму, досить непогано спрацювали, а тепер будемо їх давати біля саджанця. І замовили також захист від зайців. Дали нам препарат на основі цервакол. Точно не можу сказати. Це нам з готову суміш зробили. Казали, досить дієво. Цього року попробуємо. Результат скажемо після зими. Як правило, казали, що це є один із хороших препаратів, який практично захищає досить непогано. Побілимо, побачимо, скажемо відгук на другий рік. Що робимо? Беремо таблетку для гризунів, даємо десь збоку 20-30 см біля саджанця. З розрахунку 5 грам гранфосу навкруг стовбура. Ми захищаємо від гризунів, від зайців. Якщо, наприклад, він перегризе нам сам медвежий горіх, то практично саджанець буде враховано, що ми його втратили. Якщо заєць погризе вище місце щеплення, то є ще шанс, що із нижніх бруньок піде пагін відновлення і буде все нормально. Основне, що нам зайці не згризли сам медвежий. Проходимося повністю все, весь садок ось таким чином робимо. А на наступний сезон вже побачимо, чи спрацювали наші препарати чи ні.
Ось таким чином працюємо. Результат побачимо через декілька місяців. Як правило, цього року лише перший раз пробуємо білити. Так, в принципі, на горизонтальних відводках, на власнокореневі саджанці ми практично не білили ніколи, але на ведмежому необхідно буде захистити. Є ще інші методи захисту від зайців, але практикуємо поки що ось такий метод, а там далі будемо бачити. Тут працювати, до зустрічі.